Припустімо, у вас є два космічні кораблі, з'єднані дуже довгою тонкою мотузкою. Якщо обидва кораблі одночасно пришвидшаться на однакову величину, відстань між ними повинна залишатися незмінною. Однак тепер вони рухаються, а в нашому всесвіті рухомі об'єкти зазнають лоренцевого укорочення, стаючи коротшими в напрямку руху. Поздовжні розміри космічних кораблів і довжина мотузки повинні зменшуватися. То що, космічні кораблі і мотузка вкорочуються, і кораблі зближаються? Чи космічні кораблі вкорочуються, але відстань між ними залишається постійною, а мотузка розривається через своє укорочення? Припускаючи, що мотузка не має великої міцності, космічні кораблі рухаються так, ніби жодної мотузки між ними немає. А оскільки обидва кораблі зазнали однакового прискорення, вони повинні залишатися розділеними так само, як і до прискорення. Це означає, що вкорочення мотузки призведе до її розриву. Але як? Хіба вкорочення довжини пов'язане з виникненням реальної фізичної сили? Так, певною мірою так. Електромагнітні сили, які втримують частини мотузки разом, також зазнають укорочення довжини. Самі атоми і проміжки між ними всередині мотузки вкорочуються вздовж її руху, буквально стягуючи або розриваючи мотузку, якщо її кінці закріплені у двох масивних кораблях. Таким чином, укорочення довжини призводить до розриву мотузки. Але, якщо по-іншому розглянути ситуацію, то виявиться, що мотузка розривається з іншої причини. Тому що з точки зору рухомого об'єкта події, які раніше були одночасними, більше не є такими. В нашому випадку, якщо розглядати космічні кораблі, рухаючись з їхньою кінцевою швидкістю, передній корабель насправді прискорюється першим і тому певний час віддаляється від заднього корабля. Поки задній корабель наздоганяє, вони будуть один від одного далі, ніж тоді, коли почали рухатися. Все це набагато легше відслідковувати, якщо використовувати просторово-часові діаграми для правильного опису ситуації, замість того, щоб намагатися уявити вкорочення довжини або відносність одночасності тощо. Але з точки зору рухомого спостерігача, саме космічний корабель розриває мотузку. Гаразд, якщо мотузка розривається, чому ж тоді сам космічний корабель не розривається на частини під час прискорення? Що ж, це може статися лише якщо різні частини об'єкта прискорюються незалежно, як у випадку космічних кораблів, кожен з яких має власний двигун. Зі звичайними тілами аналогічна ситуація. Коли якусь частину об'єкта штовхають або тягнуть, міжмолекулярні сили всередині цього об'єкта передають це прискорення іншим частинкам об'єкта. І коли ці міжмолекулярні сили, які є електромагнітними, піддаються вкороченню довжини, об'єкт як ціле просто стискається, а не розривається на частини. Але якщо існує кілька джерел прискорення в різних місцях об'єкта, він в принципі може бути розірваним через укорочення довжини. Або можна сказати, що він розривається, оскільки різні його частини починають прискорюватися неодночасно. Все залежить від того, як рухається спостерігач. У нашому всесвіті не лише простір і час є відносними. В деяких випадках або вас розривають, або ж ви самі розриваєтеся.